Тут ось, бач, тут ось теплі края, а я живу в якійсь ерунді. Мені, можливо, ще й переїхати було б непогано. Якось так буде все у нас відбуватися. Така буде Г-образна у нас <laughs> хата. І лягти спати я не можу, орда наближається, написано. Це шок. Ну я ж не знав, що таке може бути, яка орда? Диви, скільки їх! Ти подиви, цей з діамантом в руках. Та, це сама, сама справжня метроха, народ. Сама справжня метроха. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з вами спробуємо далі виживати в світі зомбі-апокаліпсису. Як ви мені розказали, а попідказували ви мені дуже багато. Якщо, Сань, ти будеш чути звуки якісь, землетруси, крики, то краще тікай, тому що, скоріш за все, це якийсь міні-бос. Ще було дуже багато підсказок в плані того, що я можу завдяки кісткам, а іменно кісткового борошна, вирощувати тростину. Но це намахалово, воно не росте. Можливо, воно не росте саме із-за того, що в мене тут блоки стоять, я не знаю. Ну, скоріш за все, це не так працює, але ні, бач, вона не росте. Вона тупо не росте, даже з кісткового борошна. Я тому і не пробував, тому що я нібито пам'ятаю те, що вона так не росте. Або вона не росте саме тут так. Все, що завгодно може бути. Окей, цей нюанс ми перевірили. Хорошо, що нам потрібно далі? Далі ми можемо спробувати вирощувати насіння пшениці, проте я не можу подивитися, яка в мене пора року зараз. Мені треба вугільний фільтр, який зможе чистити воду, бо поки що, коли я п'ю, то в мене така спрага з'являється. І ще в мене біда, у мене, походу, щось з ногою, да? Да, і в мене повільність. Чи можу я спати? Ні, спати я не можу. Яка в нас зараз пора? У нас зараз супер день. Хорошо. Ще ви мені сказали, що можна спробувати зачарувати свою зброю. Да, можна, обалдеть. Оце серйозна тема. Я би це дуже сильно хотів зараз перевірити, що в мене по вугіллю. Вугілля у мене супер мало. Мені треба спробувати спускатися в нові якісь печери, які не супер глибокі, але в той же час, які я зможу спокійно використовувати. Так, нагрудник ми це одягнемо. Все хорошо в нас. Потім кайло у мене є. Меч мені хотілося б замінити, але в мене є купа куль, то я можу стріляти саме ними. Пороху досталь, проте є проблема з золотом. Саме з золотом, і це біда. Давай поки що спробуємо на весь рівень зачарувати собі дробовика Quick Hands. Бистрі руки плюс акселератор. Що це значить, я не знаю. На ділі ми й провіримо. Так, це ми скидуємо. Мені треба ще тростини. Мені треба ще купу-купу всього. І зараз це треба якось добувати, перевіряти, шукати. Так, повільність у мене зникла. Ні, повільність у мене залишилась. Це біда. Тоді ми ходили в ту сторону шукати воду. Погнали щас туди кудись. Подивимося, можливо, я там зможу знайти не то що воду, а й саме тростину. Хоча тут ось є печерка. І тут є вугілля, яке мені в цілому потрібне. Тому що швиденько його все добудемо і пошуруємо. Дивіться, що в нас є в окрузі, тому що, ну, мені треба багато-багато всяких приколів. <gasps> Опа. Оце я провалився. Оце я провалився. Добре ногу, да, зламав? Та, жесть. Чую зомбі, ладно, пішли звідси. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me You know you playing the fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Обалдеть! У мене тепер повільність 2, походу, я не знаю. Давай спробуємо полагодити ногу повністю, щоб все було хорошо. Зараз, як я розумію, вже вечір наче наступає, я тільки з дому вийшов. Ну скільки можна? У нас дев'ятий день. Так, давай наберемо води по-любому. По-другому просто ніяк. Нам треба попити. Не сильно хочеться видвигатися кудись супер далеко, але треба, розумієш, просто треба, по-другому ніяк. Тому погнали, подивимося. Якщо що, ось тобі, бачиш, зомбачок появився. І біля нього муха відразу. Ну, зомбаче, давай йди геть. Тут воно ще один. Шок. Іди ти теж геть. Не сильно хочеться стріляти, тому що якщо буду стріляти, прийдуть нові. Так, можна трошечки швидше вже бігати. Ох ти, йо вас тут! Морква випала, супер, можемо посадити. В цьому будинку є два зомбіча. Ну там прям супер темно, я не хочу туди йти. Ні-ні-ні, я туди прям вообще не хочу йти. Там ще печера якась, коротше, чорт його пойми. Взагалі не хочеться туди йти, не хочеться помирати. Там зомбік ходить, нехай ходить. Я тим часом просто заберу вугілля собі трошки і все. Хоча б так, за вилазку, хоча б якесь вугілля буде, бо смолоскипів треба дуже багато, треба все освітлювати, а це нелегко робиться. І не дешево. А тут у нас є водичка, і вроді би щас все хорошо. Можна спробувати знайти зараз тростину. Бо мені треба не тільки тростина, мені насправді треба десь овечок знайти. От як тільки я знайду овечок, я знайшов вівцю. Блін, пшениці нема. Одна вівця тільки, да? Ну хоча б одна. Ні, їх тут багато! У мене є залізо з собою, у мене нема з собою заліза. Тут ще якийсь данж. Чи данж, чи не данж, щось. Я й не пойму, що це таке. Може якась метроха?
Ну, чую я там злий крик якийсь, я не хочу туди поки йти. Поки у нас ще не супер пізно, да, ось я теж бач, кусок метрохи. Мені треба знайти просто поки тут ось, бач, тут ось теплі края. А я живу в якійсь ерунді. Мені, можливо, ще й переїхати було б непогано. Я би переїхав в щось ось таке, більш таке цікавіше, прикольніше, чим просто, блін, в зимі жити постійно, і це капець. Так, там зомбак упав, а зато я знайшов тут тростину. Небагато, але є. І слава Богу, що є. Так, зомбіч, давай геть. Пішов. Що тут у нас? Ой-ой-ой. А що це таке? Ага, ну це є ця метроха, я поняв. В метроху я поки не годен спускатись. Мені би, якщо що, потім додому повернутись. Ну, додому повернутись я плюс-мінус розумію, як. Проте я тут бачу тростину, яка мені дуже потрібна. Так, тростина є, і слава Богу, погнали додому. Все, уже прям вечеріє, вечеріє. Треба якомога швидше просто бігти. Так, і павутиння забрати. Я знаю, де є вівці, тому я зараз підготую для них загін, скоріш за все. І все буде супер. Фух, конкретна темрява просто за кілька секунд у нас настала. Треба максимально, максимально швидко бігти додому, бо можуть бути великі проблеми, Саня. Я хоч там, де надо? Я не знаю. Я точно тут? Щось мені здається, що я не тут. Да-да-да, ось, ось, ось моя хата. Давай, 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 Санечка. А воно ще може в мене не рости, бо в мене тут зима, поняв. Із-за цього воно не хоче рости. Давай відразу ляжемо спати. Можливо, трішечки перегенимося, поки будемо спати. І буде вже слава Богу. Да, день 10-й. Трішечки ми підрегенились, уже слава Богу. Повільність у мене. Ні, ще не схода. Ну і вилікувати я її не можу. Окей. Окей, окей, окей. Як тільки настав день, в принципі, що б я хотів зробити? Я би хотів просто все звідси забрати. Я би хотів просто переїхати дуже сильно. Тому я викидаю все те, що мені не сильно потрібно в даний момент. Забираємо цю штуку. Книжні полиці теж бажано забрати. І стіл зачаровувань також. Далі в рюкзак ми зараз будемо скидувати найосновніше. Те, що мені не сильно потрібно зараз, але те, що мені сильно потрібно в подальшому. Ну, поки що все просто тако скину. <laughs> А там буде видно. Щоб забрати якомога більше речей, предметів і всього-всього необхідного. Оці штуки, гнила плоть мені не треба, пшениця треба, кісткове борошно не треба, бо в мене є. А, верстак мені треба. Забираємо обов'язково. Оцей верстак також. Ліжко мені треба. Без нього просто нікуди. Скриня. Блін, і золото в мене є ще навіть трошки. Давай заберемо. І можна звідси свалювати. Головне набрати воду. А, вода є в нас. Все, хорошо. Я якраз хочу туди бігти, там, де тепліше. Там і вівці є, ми зможемо щось побудувати. Якесь щось по типу будинка. Це буде дуже-дуже-дуже потрібно мені. Тут не так багато пустих пространств є якихось, тому що скрізь, в принципі, є міста. Скрізь є залишки якогось життя, яке було до зомбі-апокаліпсису, але зараз мені треба знайти більш таке щось спокійніше, яке я зможу освітлити скрізь по кругу. Ось тут є вівці в мене, і я би дуже хотів зараз зробити собі просто звичайні ножиці. Що я можу викинути? Я можу викинути дерев'яне кайло, воно мені не треба. Я роблю ножниці, забираю верстак і йду стригти овечок, тому що треба вовна. І дуже сильно причому.
Так, вас можна пофарбувати, правильно? У мене є десь кістки. Да, у мене є кістки. Робимо з кістки борошно, з борошна білий барвник. З білого барвника ми те фарбуємо в білу, стрижемо, щоб стак просто у мене не захламлявся інвентар, щоб в мене все було чисто в білій вовні. На мені іншої, в принципі, і не потрібно. Так, ну і погнали туди десь. Ось тут якраз ця метроха, біля якої ми повзали. І добре, що можна їсти жарену гнилу плоть, бо якби не вона, я би вже з голоду вмер давно. І треба запам'ятати, що там є вівці. Це дуже теж важливо, насправді. Ось ліс непоганий, в принципі, я чомусь думаю. Тут і місто є поряд, і водичка поряд є, якщо що. Тут можна пробувати будуватись, правильно? Я думаю, да. Ми відразу смолоскипами тут намітимо територію, щоб коли буде ставати трішки темніше, тут не так хоча б все спавнилось. Вони то все рівно зможуть прийти до мене. Я це, в принципі, ну, знаю, але зато не так, щоб сильно і жорстко тут все буде. Так, ми обов'язково зараз намітимо якесь місце під будинок. Скоріш за все, це ось тут буде на цьому рівні. Верстак, відразу якісь пічки, відразу біля пічки ліжко. Якось ось так, наприклад. І верстак ось такий. Все, хорошо. Так уже діло піде. Так, смереку ми витрачаємо на скриню обов'язково. Чую зомбі. Он дойде. Диви, бачиш? От прям коли чуєш, то відразу все зрозуміло. Просто. Ох ти йо! Оце біда. По чому вдарив? По голові, да? Сліпота, йо. Ще чую одного. А що вас тут так багато? Звідки ви йдете? Невже це місце трішки не підходить мені? Невже воно якесь прокляте? Я тут і смолоскипи наставив, їм щось не подобається тут, походу. Вони, походу, щось знають, і це не добре. Так, але поки день, треба розбиратися з будинком. Скриню ставимо, відразу скидаємо все те, що мені не потрібне прямо зараз, але буде потрібне потім. І тростину на вулиці зможемо вирощувати, і все супер буде. Так, це ми поскидували. Мені треба кругляк в будь-якому випадку. І багато. З кругляку ми зараз намітимо якусь територію для будинку. Отако, бемц. Якось так буде все у нас відбуватися. Така буде Г-образна у нас <laughs> хата. Я сподіваюся, що все буде хорошо і не буде ніяких проблем. Тому що що завгодно може бути, що завгодно може відбутись. Обов'язково треба щас надибати купу дерева, тому що без дерева я не зможу закінчити будівництво будинка. На силу я буду жити не в печері. Так, чую зомбі. Надо роздивлятись по сторонам, все обов'язково. Тому що якщо ти чуєш зомбі, значить він десь є. А оцей, кстати, ви мені сказали, може брати і ламати землю, яку ти поставиш. Щоб до тебе добратись, він зможе вирити яму, йому байдуже. А ще є зомбі з кайлом, які можуть просто взяти і зламати, коротше, будь-які кам'яні блоки. Це мені прям не подобається. Тому я трошечки переживаю, що коли я буду вдома, іменно, а не в печері, то до мене зможуть з легкістю прийти зомбічі. Тому мені треба буде ще облагородити якось територію, і щоб до мене не сильно вони якось і підходили. Щоб в мене було плюс-мінус безпечно, для цього і існують турелі, які можна скрафтити з титаніуму. Можливо, саме сьогодні ми спробуємо щось таке і скрафтити. А поки що, маючи трішки дерева, я би хотів ось тако зробити. Потім тут так само. День закінчується супер швидко, і треба все дуже сильно встигати. Тут ще все так заповільнено, поняв? Типу, ти вроді все робиш, вроді все Вчасно, а вроді все, день закінчився. І халепа. Ще цей кам'яна сокира, мені би хорошу якусь толкову, а не кам'яну просто. Ну, що ж поробиш? Яка є? Яка є, яка є? Ще й ще одну треба кам'яну зробити, бо ця скоро вже на той світ піде. Головне, щоб мене з собою не забрала. Бо що хоч може бути. Скла в мене поки що нема, тому я навіть не знаю, де я зараз буду першу ніч переживати. Скоріше за все, я можу вже лягти. Фу, слава Богу. Щас я проснусь. Якщо буде не так багато мобів, це буде супер. Це буде говорити про те, що я прям дуже все вчасно зробив. 11-й день у нас. Все хорошо. Все хорошо. Супер. Можна зрубувати далі дерева. Ми перейшли на більш південну частину мапи, і мені це вже подобається, якщо чесно. Тут я вже хоч і пташки чую, хоч щось живе, а то без цього було просто нереально. Так, тоді, виходить, на сьогоднішній день наша задача добудувати будинок. Без цього ніяк. Бажано зробити якийсь город, обкультурити його. Потім розібратися з тростиною, яку я вже можу посадити, а не тупити сидіти. Де вона в мене? 11 ось до. Так, поп'ємо поки що з цієї фляги, ще не очищеної. Але потім обов'язково треба буде розібратися з цим всім. Тоді ми можемо тут садити тростину відразу багацько. Так, а з дерева, яке в мене лишилось, я можу зараз тут тако зробити. Я не сильно просто жорсткий будівельник, <laughs> тому <laughs> буду робити, що вмію. Будинок потихеньку вимальовується, мені це вже подобається. Правда, я вибрав якийсь такий будинок, прям здоровий відразу. Я думав, що в мене ресурсів прям буде швидко вистачати, а мені щось взагалі ні чорта не вистачає. Я хоч би за цей день встиг його добудувати, і було би вже хорошо. Так, чую зомбі? Ось до. Перезаряджаємося відразу. А, Quick Hands — це зачарування на бистру перезарядку, поняв? Оце хорошо у мене, да, зачарувало? Хочу сказати, прям так непогано. Так, наступна наша задача — це зараз супер швидко поставити жаритися пісок, тому що без нього тупо ніяк. Мені треба скло, і скла надо багато. Давай відразу на цю сторону, тут будемо добувати. Постараємося добути максимально багато, уже знову вечеріє. У мене хата так і не добудована. Ну, таке відчуття, що вечеріє, я не знаю, можливо і не вечеріє, але якесь затемнення невеличке пішло. І ще мені подобається, що коли зомбі з'являється в окрузі, то ти по-любому чуєш звук. По-любому ти чуєш якийсь звук, тому ти завжди на стрьомі, ти завжди знаєш, що хтось тут є. Не буває такого, щоб зомбі без звуку до тебе прийшов. Так, 53 піска у мене є. В принципі, я думаю, мені цього вистачить. На перший час то точно. Головне, це все зараз дуже швидко поставити на пережарку. Вугілля є? Є. На 4 пічки розділяємо. І пісок теж на 4 частини. Хорошо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хорошо. Отако. І все в нас хорошо. Надо зараз, правда, зробити собі ще одну лопату. Обов'язково. І почати робити підлогу. Дуб ми замінюємо на дошки. З дошок ми робимо плити. І більше дуба в мене нема. <laughs> Ха-ха, попав я, Саня, тобі хана. Так, трошки підібрав дуба зверху. Хорошо, і зараз вистачить на двері. Я, правда, не знаю, можливо, вони можуть вибивати двері. Я, чесно, вообще не розумію, не знаю. Тому зараз будемо думати і перевіряти. Якщо вони їх все ж таки будуть вибивати, то доведеться робити залізні. По-другому тупо ніяк. Так, що з піском? Пісок жариться, все хорошо, скло добувається. Значить, ми можемо обов'язково зараз зробити собі купу панельок. Так, мені жарко, да?
Да, мені було жарко, бо я стояв на пічці, поняв? Обалдеть. Ти, короче, стоїш на пічці, тобі стає жарко. Жесть. Хорошо, це я поняв. Да, скла мені точно з головою тут вистачить, якщо що, ще можна буде навіть другий поверх зробити. Трошечки ми вже добудували майже. Нам лишилось тупо, ну, не так багато. Але дах по-любому треба буде зробити, тому що вони можуть вилізти якось на дерево, а потім з дерева залізти до мене додому. А мені це не потрібно. Блін, обалдеть, я
Обісрався просто від цієї пташки.
Так, скло, купа скла, да, біля пічок сильно не постоїш, бо тут їх багато і від цього жарко. Да, бачиш? Бо жарко. Надо одягнути собі зараз оцей нагрудник. Але і пічки вже перестали робити, так що по ідеї буде нормально. Бо там у мене такої проблеми не було, бо там була зима, поняв? Там такого взагалі не було. Так, хорошо, нам треба рішити проблему, значить, зараз з дахом. А щоб рішити проблему з дахом, треба дерево. Тут ще й дерева такі, їх складно рубати, поняв? Вони з такими гілками. Це вообще шок. Потихеньку трошки дерева я добуваю, і супер! Мені це вже подобається. Так, значить, що ми робимо обов'язково? Обов'язково нам зараз, прямо зараз треба. Дощ почався. Нехорошо. Чи можу я лягти спати? Не можу, поняв. Ми, значить, закриваємо кришу по-любому. У нас тут дирка в вікні. Проблема. Чи спати можу лягти? Не можу. Походу, цю ніч ми не зможемо спати. Добре, що я дерева трошки добув. Вообще нічого не бачу. Вообще нічого не видно. Вообще нічого не видно. Смолоскипи. Ставимо. Хоч якось, просто треба ще закривати дах. Закривши дах, ми можемо, ну, просто довіряти тому, що ми можемо вижити. Кулі є, якщо що. Зомбі по-любому прийдуть. Як не на світло, то на ще щось. Дерева нема, да? Все, дерево закінчилось у мене. Це проблема. Ну, у мене є плити. Дозакриюсь плитами. Фух, все, плитами дозакрився. Хорошо, справа зроблена. Уже непогано. Кенти. Я не можу лягти спати, бо мені пише: ти не зможеш зараз відпочити, бо орда наближається. Де мої кулі? У мене куль нормально. Мені треба одягнути нормальну броню. У мене нема що пити. У мене нема що пити. Воно зомбі з лопатою. Мені треба вода. Чи зможу я пробігти і забрати воду? Бо без води я не виживу. Погнали, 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 погнали! Набрали воду, свалюємо. Зомбі вже йдуть. Я їх чую. Я чую зомбі. Їх багато. Все. Ото тому й так темряво, поняв? Така темрява. Тут треба дуже багато смолоскипів ставити. Добре, що в мене є вікна, я хоч щось бачу. Я сподіваюся, вони їх зламати не зможуть. Ось є зомбі. Він з лопатою. Фух. Це халепа. Це халепа. Я не знаю, що робити. Зато в мене є відро води. Я можу його розлити, а з нього набирати фляжку. І лягти спати я не можу. Орда наближається, написано. Це шок. Що робити? Що мені робити? Ну, я можу витрачати дерево на те, щоб зараз трішечки зробити підлогу. Хоча б у себе тут. Але поки що я нічого взагалі не чую. Ну, просто звичайна ніч. Правда, лягти спати не можна. Можливо, ще час не прийшов. Я не знаю. О, потихеньку чую. Чую потихеньку оцього. Ну і більше нікого не чую. Мені треба бінта зробити. Я ж вовни набрав. Я хочу зробити собі бінтів. Хоча б два. Бач, який зомбі швидкий, це шок просто. У мене голова побита. Ось тобі й началась.
Чув, да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Кулі є, меч є. Давай ще один зробимо. Орда наближається. Ну я ж не знав, що таке може бути. Яка орда? Ви що, на приколі? Ось тобі, ось тобі, ось тобі, диви, диви. Диви, скільки їх іде. Жив би в печері, нікого б не трогав. Все було би добре. Ох йо, ох йо. Невже їх буде так багато? Ну відкривати двері нема сенсу взагалі ніякого. Я їх не переб'ю. Мені треба на дах вилізти. Якщо я зможу вилізти на дах, то я зможу відстрілюватись, правильно? Мені ж по-любому треба буде відстрілюватись від них. Чи зараз, чи потім, по-любому надо буде. Давай спробуємо. Так, ставимо на стелю смолоскипи і пробуємо. Диви, оцей взагалі швидкий, жесть. Просто пробую відстрілюватись, я не знаю. Ой-ой-ой. Ти подиви, ти подиви, що роблять. Диви, скільки їх! Ти подиви, цей з діамантом в руках. Обалдеть, їх багато! Мені куль може не хватити. Диви, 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 яка пачка. Оці взагалі вдіті. Обалдеть, ти що, на приколі, Саня, куль не вистачить. Ну, мене не буде більше зброї. А, вона їх підпалює ще й ця зброя, поняв? У мене зачарована на щось, що підпалювати може. Обалдеть. Оце там лута буде лежати, скажи. Там лута буде капець лежати. Диви, ще скільки! Звідки ви взялись всі? Ні, я сподіваюся, ви мені лута хоч багато нанесете. Я не знаю, скільки йде ніч просто. Нова орда чи що? Я тупо не розумію, диви, яка пачка! Мені треба гранати якісь. Але гранати будуть ландшафт мені портити. Мені по-любому треба оздоблення для моєї хати, щоб зомбі не заходили на територію. Мені треба зробити територію із забору. Скоріше за все з кам'яного, бо так легше. Трошки перебив. Диви, ці вообще в обладунках. Обалдеть, там лута. Я не хочу туди йти щас. Мені треба обійти, подивитись все по сторонам. Бо я чую ці звуки, мені це не подобається. Але вже наступає ранок, походу. Ну вже хоч трошки видно, поняв? Вже хоч трошки видно. Так, ніхто не заліз до мене додому. Ні, закриваємо. Тут підходимо, ще через двері зможу підібрати багато всього. Досвіду діамант є. Хух. Лягти спати? Не можна. Бо орда наближається, ще досі пише, але вже, походу, все трішечки простіше. Добре, що я не отримав ніякого демеджа. Можна спробувати гнилої плоті пожарити отут. Так. Ну, зомбічі ще трошки є. Їх багато, але не так, щоб супер багато. Не так, як було вночі. Ніч насправді не така й велика, як я думав. Але із-за того, що йде дощ, ось о, день новий начався. Да, диви. Диви, диви просто, скільки їх. Я кажу, небагато, та їх тут так само купа. Надо розібратись. Надо дуже багато каміння. І ендерперлини падають, все падає. Правда, що мене у мене куль осталось із 4 стаків тільки півтора. Як же хорошо, що мені дало дробовик в началі гри, це просто капець. Так, зомбі не сильно багато бачу, смолоскипів у мене мало. Мені треба що? Правильно, мені треба, по-перше, дерево, по-друге, ще смолоскипи. Вугілля у мене більше нема. Супер, це дуже круто, що в мене нема вугілля. А я хотів ставити смолоскипи, можна поспати. Почекай, а коли ще проснусь? На 13-й день? Да, я просто день цілий скіпнув. Із-за того, що був дощ, я скіпнув цілий день. Обалдеть, ні, зомбі ще десь є, я їх чую. У мене тут є печера поряд. А, ось тобі й зомбі.
Застряли якісь тупіці. А тут у мене якийсь данжик. А, метроха, поняв? Так, ну ви звідти вийти не можете. Супер. Те, що ви звідти не можете вийти, це мені подобається. Так, ще я зрозумів одне. Мені треба освітлювати територію. І освітлювати її, дай Боже. Ще мені дуже подобається, що ми тут біля скал, а на оцих скалах є вугілля. Бо, як ти поняв, вугілля кінчається швидко. Головне, що ми пережили оцю орду, і вже дуже-дуже хорошо. Я не знаю, чи я би в печері міг би то пережити. Напевно, в печері я б не зміг. Скоріше за все, якби мені пощастило менше, чим зараз, і появився чувак просто з кайлом, ну, зомбач з кайлом, то, ну, ти ж понімаєш, да? Я би живий не лишився. Так, тут нормально є вугілля ще. Потихеньку вугілля добувається, і слава Богу. Так, це в нас є дуже багато різної броні, ще щось, гамна всякого. Вугілля зато купа, перлина ще одна. Що тут можна з перлин робити, кстати? Покращення поглинання, турель дрон, ендолокатор, ще одна турель, ще одне покращення, трофей пустотного хробака, два покращення, пулі якісь, око енду і все, я поняв. Так, гнила плоть робиться, і слава Богу, вугілля трішки добавилось, можна зробити ще смолоскипів. Коротше, треба мені зробити дуже багато кам'яних кайлів для того, щоб я викопав собі підвала. Я думаю, з 5 штук мені хватить, бо маючи підвал, я зможу нормально жити. Коротше, народ, копаючи оцю всю штуку, я поняв, що я, походу, десь тут живу під метро, поняв? І тут ось є в нас метроха. Скоріше за все, це метроха. Хоча... Да, це метроха. Я поняв. Та, це сама, сама справжня метроха, народ. Сама справжня метроха. Куди тут можна приїхати, чорт знає. Але мені треба якомога потужніше звідти забудуватися, тому що що хоч може бути, що хоч може мені тут завадити. Тому я би тут закрився просто і туди вообще не рипався. Вообще. Тут насправді теж можна закрити. Отако. Тут мені треба смолоскипчики. І, в принципі, все плюс-мінус навіть даже непогано. Залишилось зробити вхід нормальний. І хорошо буде. Тільки вхід я би вже робив своїм кайлом, бо я ці вже кам'яні всі поламав майже. Навіть залізний меч знайшов, залізну лопату побиту із зомбаків. Зомбічі вже і тут є, прикинь. Він тупо, ну тут же смолоскипи були, там все чітко, але він заспавнився, гамнюк. Просто взяв і заспавнився, йому байдуже. Але, в принципі, добре, що в мене і так все плюс-мінус хорошо. Я відбив орду. Я зараз зроблю собі ще кілька скринь, скину сюди блоки. Отако, бемц. Бо мені скільки блоків не треба, мідь можна пережарити. Це буде хорошо. Фух. Так, і мені треба, поки ще не ніч, мені треба обов'язково, просто по-другому ніяк. Мені треба надобувати дерева ще. Тому перезаряджаємо дробовика. Куль у мене ще нормально. Пішли. Пішов геть. Ось ще один. Ну як один? Вас двоє, але пішли ви геть, поняли? Я вас не боюсь, мені нема чого вас боятись. Так, у нас наступає ніч, я би з радістю поставив би ще кілька смолоскипів і відразу би звідси свалив просто якомога дальше до себе додому. Це що?
Я нічого не бачу. Фух, аби не додумався виключити шейдери, чувак, я би просто помер. А шейдерами просто темрява. Я поняв. Ну, без шейдерів взагалі насправді не стрьомно грати якось, я не знаю. Ну просто звичайний Майнкрафт, ну є зомбі та є, ну нема та й нема. А з шейдерами, ну, набагато якось все так складніше, стрьомніше, я не знаю. А без шейдерів просто звичайний Майнкрафт, easy. День 14, народ, 2 неділі пройшло, це капець. 2 тижні. І зомбічі вже тут як тут. Ну, у мене на силу появилась хата хороша. Прям хороша, мені вона подобається. Так, і спуск є, і пол є, все слава Богу. Підвалом ми займемося трішечки пізніше, хоча поки що я би хотів попити води обов'язково, поставити туди стіл зачаровувань, хоча б просто звичайний, уже без книжкових поличок, тому що поки що дерева на нього всього нема. Так, о, це ми поставили, супер. І ще що обов'язково треба зробити, це викинути весь мотлох абсолютно, бо я вже втомився. Взяти кругляк, взяти землю, взяти лопату, яка в мене вже поломана, скрафтити ще одну, бажано, бемц. І навіть ще одну. І облагородити якось територію мою. Для того, щоб її облагородити, мені треба паркан такий. Я готовий зробити його багато. Наприклад, ось 60, 60 і давай ще 60. Кругляку, в принципі, я маю багацько. От, за допомогою такої кількості паркану я, в принципі, себе нормально буду почувати. Так, і теперки. Мені треба розібратися з зомбічами. Оцей, кстати, швидкий, дякую за меч. Поламаний, правда, но нічого страшного. Мені треба обкультурити мою частину. Кстати, диви, бачиш, тут росло тростина, тут росла, а там ні. Чому, я не знаю. Можливо, там уже чанк інший, воно не прогружалось, хоча я бігав вже ж по кругу. Здорово. Так, тут мені по-любому, по любасу треба закрити кругляком. Все просто взяти, тако замурувати, а потім зверху ще й ґрунтом. Щоб ніхто взагалі нічого у мене тут не спер, ніхто не проліз, і було все максимально хорошо. Поки в нас день, нам треба цим займатись. Все, хорошо. З цим розібрались. Наступний нюанс — це паркан. Скоріш за все, він піде ось таким образом у нас, щоб у нас все було хорошо. Вони, в принципі, можуть тако перепригнути, але тут ми теж тако закриємо, і все, в принципі, я би даже сказав, суперово. Потихесенько, помалесенько все стає на свої місця. Правда, нема сокири. Ну, тут якось розберемося пізніше. Тут буде щось типу такого. Ну, в принципі, з води по-любому вони зможуть вийти, як би я не хотів або хотів цього. Але я сподіваюся, що з води сильно вилазити вони не будуть. І з іншої сторони теж так само треба ось до, щоб все було в мене супер-супер хорошо. Мені треба огородитись. Тут сюди і отако закриваємо. Все, у мене є своя територія навіть, я би хотів сказати. Обалденно. Це супер круто. Ми обов'язково її обкультуримо і надалі, щоб все тут було максимально чітко. Я би хотів на це подивитись в шейдерах. О, як же чітко. Вони все ж таки одлагали. <laughs> Ти диви. Просто бомбето. Бомбіто максимально чітко. Хух. Лишиться просто все це обкультурити, поприбирати оці квітки галімі, понаставляти ще обов'язково смолоскипів тут на заборах. Бо це шок, і смолоскипи кінчились, все, я поняв. На цьому <laughs> можна і завершити. Всім дякую за перегляд, ми не вмерли, слава Богу. Повернемось відразу після твого лайка. Пока-пока.